Пантелеймон Куліш. Уривок з Чорної ради. А Брюховецький тим часом бенкетував у Ніжині. В ту нещасливу годину справді так влучилось, як мовив Галка. Де кричать, а де співають, де крові ллють, а де горілку п'ють. Коло Брюховецького сидить за столом князь Гагін із думними дяками, що не з гайдамаками б їм бенкетувати, так же золото того наробило, що безбожний харцизяка став йому повазі, а щира душа мусить погибати. За золото не вагалися шукати свого царя, що дав їм віру всьому. Не вагались через того Іванця наготовити кривавих буч своїм землякам із нашим безталанним людом. Хто ж бо того не знає, скільки крові пролито на Вкраїні через Іванцеве лукавство, да через неситу хтивість московських воєвод. Хто ж бо? Гуляє князь Гагін із Брюховецьким, і сповнюють кибки червоним вином, бенкетують на людське безголов'я. Скрізь, і в світлицях у колодія, і на подвір'ї сидить городова козацька старшина з запорожцями. Усі ті, що нишком поякшились, да ради свого панства запродали Сомка Іванцеві. Невірні душі! Тепер уже іншому й трунок не лізе в пельку. Іншому так тяжко, як тому Юді. Да нема вже вороття, треба брататися з розбишаками. А ті окаянні сидять за столами в чужих кармазинах, що де на деяких і не сходяться, хваляться такими добрими вчинками, що ж мороз іде спиною, крик, галас чинили несказаний. Дивується князь, поглядаючи на таку компанію, і питається в гетьмана: чи знаю вас усі, чи так бушують на банкетах? А один бурлак перебиває гетьмана та й каже: У нас, князю, у Січі, той норов, хто отче наш знає. Як уранці встане, вмиється, то чарки шукає. Чи чарка то, чи ківш буде, не глядить переміни. Гладко п'ють, як з лука б'ють, до темної ночі. Як же почали розхапувати міщанське добро, то й князь собі звон пив, що його ще гірш, ніж на раді не потрутили. Да скінчивши обід, попрощався з новим гетьманом, Брюховецький провів його аж за ворота.